На черговому засіданні комісії з гуманітарних питань регламенту, законності, депутатської дія-сті та етики. На порядок денний виносяться у нас із Дмитрівною з'явилося, рахуємо, що чотири, які будуть пропозиції щодо початку нашого засідання. Отже, хто за те, прошу голосувати. Хто за? Дякую. На порядок денний виноситься у нас шість питань. Перше – про затвердження програми «Безпечна Ємільчинська громада» на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки в новій редакції. Друге – про затвердження програми забезпечення реалізації повноважень Ємільчинської селищної ради у сфері містобудування та архітектури на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять восьмий роки. Третє – про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Ємільчинської селищної ради. Четверте – про нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради за заслуги перед Ємільчинською громадою Журавського Анатолія Віцентійовича. П'яте – про нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради за заслуги перед Ємільчинською громадою Сороку Максима Петровича. І шосте – про встановлення меморіальних дошок. Ну, і я відразу вношу пропозицію, що четверте, п'яте об'єднати, тому так як вони однакові щодо нагородження відзнаки Ємільчинської селищної ради за заслугою перед е, Ємільчинською громадою. Отже, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Переходимо тоді до першого питання про затвердження програми «Безпечна Ємільчинська громада» на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять восьмий роки в новій редакції і запрошуємо Володимира Петровича, будь ласка.
Програма «Безпечна громада» затверджена, була затверджена рішенням селищної ради наприкінці двадцять четвертого року, але внаслідок аналізу її виконання та початку виконання заходів дві тисячі п'ятого року стало зрозуміло, що кошти, які передбачені в програмі, є недостатніми для її повної реалізації, зокрема по об'єктах встановлення камер відеоспостереження в селищі Ємільчине, а також надання їх обслуговування, а також матеріально-технічне забезпечення підрозділів Національної поліції та підрозділів Ес Бе У Житомирської області. Тому програму було відредаговано в новій редакції, винесено на громадське обговорення в формі електронної консультації, а також розглянуто на засіданні виконавчого комітету селищної ради. Тому є потреба розглянути її на сьогоднішній комісії і затвердити в новій редакції на сесії. Загальна Сума коштів, необхідних для виконання програми, становить дванадцять мільйонів шістдесят три тисячі, причому дев'ять мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі з місцевого бюджету. Частина заходів програми у дві тисячі п'ятому році вже почали виконуватись, зокрема встановлення камер відеоспостереження в закладах освіти, а також частина коштів передбачена для надання допомоги на матеріально-технічне забезпечення підрозділів Служби безпеки України, та розглядала бюджетну комісію. Прохання підтримати.
Дякую. Запитання до Володимира Петровича будуть? Отже, хто за?
Це на п'ять років програма, так? І кошти на п'ять років.
Кошти виділяються по, по ходу на, ну, в рамках, в рамках, в рамках потреби.
По мірі потреби.
Бо, наприклад, відділ освіти звернувся з сумою, на жаль, я зараз так не згадаю, на встановлення системи відеоспостереження в ліцеї номер один Ємільчина.
Трошки
Тобто там кошти, ну, пораховані відповідно до кількості камер, відповідно до встановленого обладнання. Селищна рада також здійснила обслуговування тих камер, які вже встановлені, тому що ну, виходять вони, не, не то, що виходять з ладу, а потребують все-таки регулярного обслуговування. Пил, затікання води, обмеження електропостачання, вони призводять до погіршення роботи.
Дякую. Ще запитання? Отже, хто за те, щоб е, рекомендувати сесії селищної ради затвердження програми «Безпечна Ємільчинська громада» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки в новій редакції, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до наступного. Дякую, Володимиру Петровичу. І наступне ваше теж запитання про затвердження програми забезпечення реалізації повноважень Ємільчинської селищної ради у сфері містобудування та архітектури на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Рішенням нашої селищної ради від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року було делеговано ряд повноважень у сфері містобудування, архітектури, відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування, інфраструктури, цивільного захисту населення та оборонної роботи Звягельської районної військової адміністрації. Разом з тим, для виконання зазначених повноважень потрібна фінансова підтримка з нашого бюджету. За погодженням із районною військовою адміністрацією розроблено проєкт програми забезпечення реалізації цих повноважень, зокрема стосовно таких повноважень: визначення відповідно до рішень Ради території, вибір, вилучення і викуп надання землі для містобудівних потреб, визначених містобудівною документацією, підготовка подання на затвердження відповідних місцевих містобудівних програм містобудівної документації, координація діяльності суб'єктів містобудування щодо забудови населених пунктів, надання містобудівних умов і обмежень забудови, виготовлення будівельних паспортів, надання паспортів прив'язки тимчасових споруд, присвоєння адрес об'єктам будівництва нерухомого майна, погодження проєктів землеустрою щодо відведення ділянок, координація в межах компетенцій діяльності підприємств, установ та організацій, які виконують роботи з виготовлення містобудівної документації. Саме для того, щоб якісно виконувалися ці повноваження, делеговані нам районній військовій адміністрації, і прийнята програма. Програма пройшла громадське обговорення, а також була розглянута, була розглянута на засіданні виконавчого комітету. Програма, програмою передбачені загальний обсяг фінансових ресурсів двадцять сім мільйонів двісті тридцять тисяч, але основна частина витрат це становить виготовлення розроблення комплексного плану просторового розвитку Ємільчинської територіальної громади, який, ну, вартість становитиме близько двадцяти мільйонів, якщо, якщо ми до цього дійдемо.
Дякую. Запитання з цього питання до Володимира Петровича є? Нема. Добре, дякую. Тоді, отже, хто за те, щоб рекомендувати винести на розгляд сесії питання щодо затвердження програми забезпечення реалізації повноважень Ємільчинської селищної ради у сфері містобудування та архітектури на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Третє питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Ємільчинської селищної ради. Будь ласка, Світлана Олексіївна.
Дякую, Світлочка. Вносяться зміни у перелік послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг, а саме включається тринадцять послуг. Це архітектурна одна послуга, коригування адреси об'єкта нерухомого майна. Так як наш ЦНАП займається видачею вже довідок, вноситься такий перелік довідок. Внесення змін до інформації в реєстрі територіальної громади, декларування місця проживання особи, видача довідки про те, що місце проживання спадкоємця на день смерті його зареєстровано за однією адресою зі спадкоємцем, видача довідки про реєстрацію останнього місця проживання спадкоємця, ну, для переоформлення спадщини.
Довідка е, до нотаріальної контори про склад зареєстрованих громадян за адресою на момент відчуження нерухомого майна, купівля, продаж, дарування та інше. Видача довідки про те, що дитина знаходиться на утриманні одного з батьків або опікуна. Видача довідки про фактичне місце проживання. Видача довідки про ведення спільного господарства громадян на момент смерті одного з них. Видача довідки про наявність у житловому приміщенні пічного опалення та кухонного вогнища на твердем- на твердому паливі. Видача довідки про перейменування вулиці, надання виписки із господарської книги, видача довідки про періоди проживання роботи в зоні посиленого радіоактивного контролю, четверта зона Ч С. тринадцять послуг.
Так, дякую. Є запитання до Світлани Василівни? Дякую за таку детальну інформацію на рахунок того, які у нас видаються послуги. Отже, хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання щодо затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через центр надання адміністративних послуг Ємільчинської селищної ради? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. І переходимо до четвертого, п'ятого об'єднаного питання про нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради за заслуги перед Ємільчинською громадою. Будь ласка, Ольга Василівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення щодо нагородження відзнакою нашого загиблого захисника Журавського Анатолія Віцентійовича, солдата, жителя села Кривотин. Недавно похоронений, недавно загинув, це вісімнадцяте квітня двадцять п'ятого року. На захисті держави був три роки, наш земляк. І зразу за Сороку я мабуть, да?
Так.
Сорока теж Максим Петрович, житель села Параніни, села Мала Гонча. Служив понад три роки, з дев'ятнадцятого чи з двадцятого року, перепрошую, пішов служити. От, він у нас мав звання, звання е, старшого, якщо я не запам'ятала, старшого лейтенанта. Загинув одинадцятого квітня двадцять п'ятого року. Прошу підтримати. Я думаю, на ознайомлення на сайті знову, я через то так сильно вам не розказую, знову по да?
Конечно. Ну, знаємо так. Да.
Прошу, будь ласка, підтримати і на сесію питання.
Отже, хто за те, щоб рекомендувати і винести на розгляд сесії нагородження відзнакою Ємільчинської селищної ради за заслуги перед Ємільчинською громадою Журавського Анатолія Віцентійовича, солдата, жителя села Кривотин, і е, Сороки, Сороку Максима Петровича, старшого лейтенанта, жителя села Паранине посмертно. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. І ваше наступне питання, Ольга Василівна, про встановлення меморіальних дошок.
Е, Розглянувши клопотання, які надійшли від е, Великоцвілянського освітнього закладу щодо встановлення дошок, е, розроблений проект е, рішення щодо встановлення м, таких дошок на е, вшанування пам'яті наших загиблих захисників, випускників Великоцвілянського освітнього закладу, це Коробчука Костянтина, Мосійчука Сергія, Шпіня Олександра. Е, На фасаді дошки будуть розміщені школи, яка знаходиться в селі Велика Цвіля по вулиці Тараса Шевченка. Ці кошти, ці дошки придбаваються за позабюджетні кошти. І така ж, е, таке ж клопотання дійшло від Малогомчанського ліцею щодо встановлення меморіальних дошок Дем'янчуку Едуарду Валерійовичу, Сапутьку Івану Миколайовичу, Савченку Віктору Вікторовичу, Сороці Максиму Петровичу на фасаді Малогомчанського ліцею в селі Мала Гомча, теж за позабюджетні кошти. Згідно положення ми повинні е, прийняти рішення на сесії про встановлення таких дошок. Що погодить, винести на сесію.
Дякую. Отже, хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про встановлення меморіальних дошок в, на фасаді школи в селі Велика Цвіля і Мала Глуча, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Отже, всі питання, які були винесені у нас на порядок денний сьогодні нашого засідання нашої комісії, ми розглянули. Дякую всім за активну роботу, за участь. Бажаю всім гарного, мирного, спокійного дня. Це в першу чергу.
Дякую. Дякую. Вам теж гарно.
Всього найкращого.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам, що прийшли, шановні депутати. Завтра ми зустрічаємося на десяту годину в великому залі.